Це Білоцерківська виправна колонія. Тут відбувають покарання майже 700 рецидивістів. Сидять за вбивства, катування, зґвалтування, розбої та інші не менш резонансні злочини. Закон Надії Савченко застосовується до них усіх. Перші троє вже на волі. У колонії тепер ажіотаж. Засуджені все пишуть і пишуть, щоб їх по закону Савченко випускали на волю достроково. Такі листи із зони в суди відсилають мішками.
За день ми відправляли кореспонденцію в суди від 150 до 200.
Камер у колонії немає. Засуджені живуть у гуртожитках по 25 в кімнаті. Ремонти тут власноруч роблять самі ж ув'язнені і потім підтримують в належному стані. А от свобода дій обмежена. Життя винних у злочинах іде за розпорядком.
В слідчому ізоляторі ув'язнені отримують передачу і тримають їх в камерах, готують собі їжу в камерах. Телевізор у них в камері є, вони також дивляться, як то кажуть, без обмеження. В колонії існує розпорядок, і, наприклад, той же самий телевізор вони можуть дивитися тільки у вільний від роботи час, в особисту годину.
Нари, особисті речі, харчі та телевізор – усе в окремих кімнатах. І користуватися ними можна лише за розкладом. Наприклад, перегляд телевізора тільки 2 години на день. Та й на ліжку повалятися не вийде, треба працювати. Однак суворий режим сидільців не лякає. Всі бувалі. І на зоні хто вдруге, а хто й у десяте. На СІЗО нарікають не всі, особливо тепер, коли дні, проведені там, варті двох тут.
Я сидел в камере, где 4 человека, но нормальные условия. Но это не все камеры такие там. Есть где похуже условия. У нас было более-менее нормально. Там чуть полегче, да, ну, времени побольше. Здесь какие-то есть мероприятия, там надо проверки.
Олег у тюрмах провів більше, ніж на волі – 20 років. Цього разу сидить за квартирні крадіжки. За законом Савченко вийде за грат раніше, що не повернеться сюди знову, не обіцяє.
Вам же никто не скажет, что я выйду и снова сяду в тюрьму. Никто ж не хочет сесть. Но так получается у нас в государстве, что мы не нужны никому.
Сергій відбуває покарання за розбій. Суд зменшив йому термін майже на рік. Звільнення ще не скоро, але тепер хлопець отримав підставу клопотати про умовно дострокове звільнення, тож має шанс вийти на волю ще раніше.
У мене був суд, мені 11 місяців, 25 днів зарахували від сроку. Ніхто не мог подумати ще, ну, я думаю, півроку назад, що таке може бути, а тут так.
Михайло тут за незаконне зберігання наркотиків. Мав відсидіти більше 6 років. За законом Савченко вийде на 2 роки і 4 місяці раніше. Такій нагоді, звісно, радий.
Многие люди Относятся к этому закону противоречиво, я хочу так сказать, что говорят, что выйдут насильники, убийцы. Я хочу их заверить, что эти люди все равно рано или поздно выйдут, если они захотят вернуться, они также будут продолжать насиловать и убивать.
Тюремники психологію своїх підопічних знають добре, прогнозують, що багато з них після дострокового звільнення таки повернуться назад за звичний паркан із колючим дротом. Але перед цим накоять немало лиха.
У нас в колонії відбувають покарання і за вбивство, і за зґвалтування, і навіть є засуджені, які там розчленяли тіла і таке інше. Є засуджені, які засуджені там, наприклад, за бандитизм, дуже багато епізодів, тривалий час утримувалися в СІЗО, і тому деякі з них вже станом на сьогодні, я так думаю, що будуть звільнені.
Вже зараз із зони вийдуть 6 тисяч українських в'язнів. За перерахунком вони відсиділи своє. Хто ці люди, розповіли в Державній пенітенціарній службі.
2905 осіб, які були засуджені за вчинення тяжких злочинів. 1797 осіб, які були засуджені за вчинення особливо тяжких злочинів. 809 осіб за умисне вбивство, стаття 115. 473 особи за умисне тяжке тілесне ушкодження, стаття 121. 150 осіб за зґвалтування, стаття 152. 72 особи за насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом, стаття 153. 5 осіб за розбещення неповнолітніх, стаття 156. 927 осіб за грабіж.
Контингент очевидний. Таких до кінця року за законом Савченко з тюрем вийде 11 тисяч. Процес набирає обертів. Сама ж ув'язнена льотчиця тим часом продовжує перебувати під вартою у російському СІЗО. Київський слідчий ізолятор найбільше дратує депутатів та правозахисників, бо багато з них тутешні умови знають не з чуток і порівнюють із тими, до яких звикли. Звісно, СІЗО програє. Тут облуплені стіни і тісні камери, немає фешенебельних меблів і надмірного комфорту. Але є усе необхідне для життя. Жінки у привілейованих умовах окремого нового корпусу європейського зразка.
Забезпечені вони всім необхідним інвентарем, майном, є у них телевізор, спальні принадлежності, шкаф для зберігання особистих речей.
І стіни, і нари, і санвузли в порядку, та й на переповненість не поскаржишся. Чверть місць порожніють. В будівлі нині 139 арештанток.
Типова камера для це вважається велика камера багатомісна.
Прогулянки на свіжому повітрі годину на день, відпочинок і телевізор хоч цілодобово, прийом їжі також без обмежень.
Ув'язнені забезпечуються трьохразовим харчуванням гарячим щоденно. Також вони мають можливість отримувати посилки передачі від родичів без обмеження ваги і кількості.
У чоловіків той самий режим, але без комфорту. Камери тісніші, вікна менші, стіни виглядають на свій вік – 1,5 століття. Хіба що так званих параш не побачиш, санвузли вже нові.
Звичайна типова камера. Бачите, є телевізор, спальні місця забезпечені постільною білизною, необхідне освітлення, тобто санвузол, засоби особистої гігієни, і те, що і на жіночому корпусі.
Відгуки самих арештантів про умови почути не вдалося. Спілкування з ними заборонене законом. Але персонал каже, дню за два тутешній контингент неабияк зрадів. Тепер в'язні, а таких тут більше 2000, намагаються подовше затриматися в СІЗО, щоби якомога вкоротити собі термін покарання. Тож зараз на погані умови нарікають хіба що пенітенціарії. Їм же день за два не рахують.